Добре, Антоне, привіт тобі. Ще раз, ти чуєш нас?
Ще в Юлії Тимошенко сьогодні день народження, ще й пані Бахтеєвої, її так само депутати вітали.
І Вікторії Войціцької з «Самопомочі» також сьогодні день народження.
Ага, так. Тобто три жінки сьогодні народилися.
Угу.
Чудово. Чудовий початок парламенту.
Слухай, я так розумію, що журналістів вигнали знову з зали парламенту, тому що там радяться коаліціянти. Я правильно зрозуміла все це?
Ні, це не так. Журналісти можуть залишатися в ложі преси. Обговорення коаліції проходить у відкритому режимі.
Ага.
Зараз обрали президію для обговорення коаліції і, власне, всі, хто бажають приймати участь в підписанні коаліційної угоди, вони в залі парламенту обговорюють доволі відкрито все це.
Є там щось цікаве? Як хтось з ким обіймається, там, я не знаю, якісь такі речі.
Направду мушу сказати, що тут дуже багато камер, тому журналістам, які щось пишуть або слухають, так, не видно таких дрібних деталей, лише те, що ви бачите так само з трансляції каналу Рада. У нас є монітор в ложі преси, на якому ми бачимо фактично те саме. Жодних там обійм, таких якихось цікавих речей не бачив. Щодо створення коаліції наразі технічні питання вирішують, хто буде в президії, викликають, депутати виходять, там Юлію Тимошенко чув, оголошували щойно. Ну і, власне, підписання угоди коаліційної, мабуть, буде зараз відбуватися в парламенті. Я побіжу одразу після включення, послухаю по твічу, дивіться за нашим твіттером. Ми дуже активно з Андрієм Баштовим сьогодні працюємо саме в Твіттері. Я так розумію, що склад, не склад фракції, а кількість депутатів у фракціях, так, власне, всі створені фракції ви вже знаєте, дві депутатські групи так само у нас є. Правильно?
Та, ми вже знаємо про те, скільки фракцій, скільки налічують фракції. Це все вже, ну, бо це все з трибуни говорив, власне, Володимир Гройсман. Антоне, а така от серед журналістів в ложі преси, які там розмови тривають? От те, що ми, знаєш, не чуємо, не бачимо, наприклад, що, як казав ти чи Андрій Баштовий, що Звягільському кричали «ганьба», так? Ще якісь такі речі, які поза нашою трансляцією, поза нашою увагою, розкажи, будь ласка.
Так, це я написав. Власне ж, було обговорення, що Звягільський не буде відкривати засідання парламенту і Складали присягу депутати разом з Олександром Турчиновим. Він фактично зачитував як лідер парламенту все це. А от Звягільський почав після перерви вже. Він розпочав сесію, оголосив відкритим засідання парламенту, і в цей час певна кількість депутатів почала вигукувати «ганьба, ганьба», але його промова була надзвичайно короткою. Він сказав, що оголошує засідання Ради відкритою. Ну, після цього було кілька вигуків «ганьба» і швиденько перейшли до решти обговорення, аби не створювати зайвих провокацій в парламенті. Саме через це щодо кандидатури Звягільського були багато обговорень під час підготовчих засідань. Ось така історія.
Слухай, ще
Так, але він це оголошував з місця, не було якоїсь офіційної такої процедури.
ми бачили, так, це все було на трансляції, ми бачили, але ще хотіла тебе таке спитати. От зараз опозиційний блок, я так розумію, покинув залу засідань парламенту. От хотілося би в пана Вілкула, якщо він там є, чи зможете його запитати про його можливу посаду віце-спікера. Все-таки парламенту говорить, що це дуже і дуже прогнозовано, що він все-таки стане віце-спікером, але комітетів от опозиційному блоку начебто не дістанеться. От що вони про це думають, хотілося б дізнатися. Антоне, дякуємо тобі за скайп-включення, чекаємо нових включень. От цікаво насправді ця інформація про опозиційний блок, чи вірить він в те, що все ж таки отримає посаду місце в президії, і, власне, чи обіцяли Олександру Вілкулу, чи говорили з ним про те, що він отримає все ж таки це місце в президії Верховної Ради.
Добре, спробую з'ясувати. До побачення.
Дякуємо. Дякуємо. Був Антон Ємельянов з нами.